Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на другому відбірковому турі телепроекту «Твоє майбутнє». І запрошуємо до Житомирської міської гімназії номер 3, де учасники другого туру випробовують себе у ролях акторів, а також вчать правила безпеки, які не тільки допомагають дізнатися, як знаходити вірний вихід з надзвичайної ситуації, а й навчають, як у неї не потрапляти. Зараз наші актори готують собі реквізит для наступної надзвичайної ситуації. І як ви, шановні глядачі, здогадалися, вона стосується найулюбленішого свята дітей – Нового року. До нього ми з вами готуємось упродовж року. Очікуємо від нього див і веселощів. Наряджаємо це свято у серпантини, блиск і різнобарвні вогники, але навіть і не підозрюємо, що за всією цією яскравою і блискучою підготовкою таїться небезпека. Якої, до речі, можна позбутися, якщо знати правила безпеки під час святкування Нового року. Саме сьогодні наші конкурсанти вам ці правила нагадають. Але спочатку давайте дізнаємось у них, які взагалі правила безпеки вони вже знають.
З сідниками гратися не можна. Ще також знаю девіз МНС «Запобігти, врятувати, допомогти». Ще знаю, що на льду на тонкий лід ступати не можна, бо можна провалитися.
Якщо йде в газ, не можна запалювати вогонь, а то взірветься весь будинок. А ще коли зима, не можна ставати на лід, якщо він ще не такий товстий, а ще не можна гратися з вогнем.
Коли загорівся <laughs> електроприлад, спочатку його потрібно вимкнути з розетки, ну а потім накрити ганчіркою.
Що якщо ти один вдома, не потрібно брати небезпечні інструменти, не потрібно, якщо ти маленький, брати сірники та щось підпалювати без догляду дорослих.
Не треба гратися з колонкою бо газовим, тому що може газ підірвати будь-який прилад.
Я знаю правила безпеки. Якщо якась пожежа трапилась, то треба дзвонити в службу 101, щоб приїхали пожарні рятувальники.
Ми задоволені знаннями наших зірочок, але не почули зараз від них правила безпеки під час святкування Нового року, тому і вирішили сьогодні їх згадати. Відправивши нашу телевізійну трупу акторів, а саме Молокових Яну та Євгена, Соколовську Дар'ю, Бучинську Анастасію, Слюсар Ірину, Степанчук Олександру, Маркеєва Богдана та Піонтківського Віталія у небезпечну новорічну казкову і не зовсім історію. Шановні телеглядачі, слідкуйте уважно за грою акторів, адже саме вам оцінювати її і разом з ними вивчати нехитрі правила безпеки, а саме, як вірно і безпечно одягнути новорічну красуню. У нашій казковій гімназії з давніх часів існує чудова традиція. Напередодні Нового року старшокласники для учнів молодших класів готують новорічну виставу.
Hello!
Добрий день!
Привіт!
Здравствуйте, малята!
Всі хлопці і дівчата!
Гості дорослі!
Усі, усі, хто тут сьогодні!
Забудьте про уроки, всі справи і мороки!
Прийшов наш час сміятись і веселитися!
У 2013 році опинитися!
І пам'ятайте, під Новий рік усе збувається!
Увага! Казка розпочинається!
Казка розпочинається!
Подібне свято у гімназії відбувається щороку, отже і 2013 рік не став винятком. Але щоб його підготувати, треба пошити костюми, підібрати і виготовити новорічні реквізити, бутафорію, декорації, покликати дідуся Мороза зі Снігуронькою і врешті-решт прикрасити ялинку.
Новий рік – веселе свято. Установка і прикраси ялинки – найулюбленіша справа для дітей. Однак іноді ті, хто не дотримується правил безпеки, установка і прикраси ялинки перетворюється на небезпеку – пожежну. Невже в нашій гімназії є такі учні?
Зазначимо, усю відповідальність за одяг новорічної красуні поклали на старшокласницю Арбузову.
Ой, фу. Невже я ялинку маю сама прикрашати? Ну? Точно, попрошу малявок, хай мені допоможуть. Іринко, привіт! Казки любиш?
Да.
Любиш? Ну, це добре. Тоді давай руки в ноги і...
Що в ноги?
Ну, руки, ну. Ай, не перебивай, ну. Йдемо ялинку прикрашати зараз.
Зараз?
Ну, так, зараз.
О, ні, вибачай, у мене залік з англійської, може потім.
Ого, привіт! Як звати?
Богдан.
Богдан, класненько. А ну-ка, казки любиш?
Так, люблю, а що?
О, ну все. Тоді давай руки в ноги і...
Що? Що в руки?
Ну, ноги, ну що в руки? Господи, не перебивай. Ходімо з тобою зараз ялинку прикрашати.
Ні-ні-ні-ні-ні, в мене зараз залік з фізкультури. Можна пізніше.
Кулакове, привіт! Ви казки любите?
Так. Так.
Це не запитання, це наказ.
Який наказ?
Ну як який наказ? Новорічний. Прикрашати зі мною ялинку зараз підете.
Ой, вибач, нас в їдальні чекають. Пока.
Оце ж треба таке. Казки всі люблять дивитися. А прикрашати ялинку і готуватися до казки ніхто не хоче. Самі це все робити. Ой.
Анастасія, а куди це ти крокуєш?
А я куди кроку? Ялинку прикрашати.
Ялинку? А контрольну за тебе хто буде писати?
Дід Мороз?
А ні, чому Дід Мороз? Я писатиму.
Тоді ходімо.
Так, навчання понад усе. Арбузова, хоча й зовсім цього не бажаючи, підкорилась долі, відправилась писати контрольну і навіть не підозрюючи, що ті, хто їй відмовив у допомозі, вже почали діяти.
Яка бідна ялинка! Вона ж зовсім гола. Їй треба допомогти. Почнемо зі снігу. Яка буде гарна ялинка. Мені здається, тут не вистачає яскравих іграшок. Зараз принесу. Ей, хлопці, сюди! Будемо прикрашати ялинку сніжинками. А що, добре вийшло?
А мені здається, чогось тут все рівно не вистачає.
Так, давайте прикрасимо її вогниками. Я знаю, де їх можна знайти. Щось ця ялинка занадто біла. О, я ж знала, що цей серпантин нам знадобиться. Мало, мало часу до роботи. О, дівчата! Помічниці! Давайте поставимо свічки. Ось і вогні бенгальські. Зараз ми будемо прикрашати ялинку.
Що це?
Це ялинка. Диви, яка вона гарна! Ми для тебе старались.
Раптом один яскравий вогник зістрибнув на крижинку, і та почала горіти.
Ні, ви, звичайно, молодці, потрудилися. Але ж усе, чим ви прикрасили ялинку, це небезпечний одяг для новорічної красуні. Розумієте, забороняється прикрашати ялинку легкозаймистими іграшками. Ну, обкладати підставку ватою та гілки, звичайно. Ой, запалювати для ілюмінації свічки і бенгальські вогні. Це все заборонено. Створити ілюмінацію ялинки дозволяється тільки електрогірляндами заводського виготовлення. Зрозуміли? Так. Ну тоді до роботи!
Малеча після невеличкої повчальної промови Арбузової з неабияким натхненням і новорічним настроєм прийнялась за діло. Вони ще краще і яскравіше прикрасили ялинку, а головне подарували всім безпеку у новому році. Ці старання оцінила навіть найсуворіша завуч нашої казкової гімназії Ада Йосипівна.
О, яка гарна ялинка! А головне, прикрашена за всіма правилами пожежної безпеки. Молодці!
До речі, і вистава також всім сподобалась.
Ну і втомився ж я. Давай перепочинемо.
Ні, нема коли перепочивати. Дідусь просив не баритися, бо не встигнемо ж подарунки розвести, а ще ж і до школи завітати треба.
Ну давай хоч одним оком поглянемо, що там Дід Мороз цього року діткам приготував.
А ну стій! Ти що? Дід Мороз наказував не торкатися торбинки, не те, щоб її розв'язувати.
Подумаєш, давай хоч одним оком зазирнемо.
Ти що? Так не можна!
Ну як знаєш. А я зазирну.
І хоча кумедні витівки клоунів не розповідали про правила безпеки, цей новий рік діти запам'ятають завдяки тому, що напередодні свята вони всі правила безпеки вивчили. Новорічна ситуація, в яку сьогодні потрапили наші конкурсанти, запам'ятається їм саме тим вогником, який ніхто не передбачав, що запалає. Адже ми мали наміри вогонь зробити при монтажі програми. Але він, вогонь, якщо з ним бавитись, нікого не запитує, коли йому з'являтися.
Спалахнувша паперова крижинка налякала навіть дорослу знімальну бригаду, але стала наглядним посібником для закріплення правил безпеки, а саме правил безпечного прикрашання новорічної красуні. Ось послухайте, як ці правила засвоїли актори.
Ялинку не можна прикрашати легко займистими предметами.
Ялинку можна прикрашати гірляндою, не свічковою, а електричною.
Ялинку треба прикрашати електрогірляндою заводського виробництва.
Не можна прикрашати на ялинку вату, бумагу і бумажні вироби.
Ми пишаємось знаннями наших телеакторів і благаємо вас, шановні телеглядачі, не залишайтеся байдужими до талантів наших конкурсантів. Проголосуйте за одного з них, подарувавши звання кращого актора у номінації «Приз глядацьких симпатій» другого відбіркового туру телепроекту «Твоє майбутнє». Зробити це легко. Вам треба зайти на офіційний сайт Житомирської обласної державної телерадіокомпанії, адресу якого ви зараз бачите на своїх екранах. Завітавши на сайт, ви маєте можливість ще раз переглянути наш сьогоднішній ефір, щоб обрати найкращого і разом з нашими героями повторити правила безпеки. А правила сьогодні вчили Анастасія Бучинська у ролі старшокласниці Арбузової, Дар'я Соколовська у ролі завуча Ади Йосіповни, Молокови Яна і Євген, Маркеєв Богдан, Піонтківський Віталій, Слюсар Ірина, Степанчук Олександра у ролі учнів гімназії. Ну ось, і відлунали вже два ефіри другого відбіркового туру телепроекту «Твоє майбутнє», де маленькі та юні актори потрапляли в надзвичайні ситуації на знімальному майданчику міської гімназії номер 3. На наступному тижні ми з вами завітаємо у самісіньке серце Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Житомирській області і вже з іншим складом акторів, конкурсантів телепроекту, розіграємо нові надзвичайні ситуації. Слідкуйте за нашими ефірами і до зустрічі наступної неділі. Бувайте!